Якщо ви хочете навчитися знімати круті відео, які чіпляють глядача з перших секунд та тримають у напрузі до самого кінця, це відео саме для вас. Далі я розповім покроковий алгоритм дій, як спланувати зйомку, вибудувати знімальний процес, а також як монтувати відео після. Тож додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. Ми створюємо нові маркетингові можливості для бізнесу. А це мій інстаграм-профіль, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний SMM-аудит вашого профілю компанії. Ми проаналізуємо ваш інстаграм за 20 ключовими критеріями та підготуємо безкоштовний PDF-документ з результатами. Ви зможете вдосконалити просування вашого інстаграм-профілю абсолютно безкоштовно. Не будемо затягувати і перейдемо одразу до діла. Для початку вам потрібно зрозуміти, яка мета вашого ролику. Якщо ви знімаєте відео для TikTok, тут потрібен один підход. Якщо це довгі відео на YouTube, інформативні або навчальні, тут взагалі інша справа і інша техніка. Якщо ви готуєте, наприклад, документальний фільм, то це вже окрема історія. Тож, чому це важливо? По-перше, ви маєте одразу розуміти орієнтацію вашого кадру. Якщо ми говоримо про TikTok, це вертикальна орієнтація і відповідне розширення. Якщо YouTube, це горизонтальна картинка і відповідно розширення, які підходять для цієї платформи. Також потрібно враховувати динаміку. Якщо ви знімаєте ролик для реклами, він має бути більш динамічним, більш чіпляючим і мати більшу кількість тригерів, які будуть чіпляти увагу вашого глядача. А якщо це, наприклад, відео для YouTube, там можна трошки розслабитись, але не сильно. А якщо ми говоримо про TikTok, там взагалі можна обійтися зйомкою на телефон, але ви маєте мати дуже крутий креативний сценарій. Перед тим, як ми продовжимо і ви дізнаєтесь найактуальніші поради для створення крутих відео, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та напишіть будь-який коментар. Це дійсно допомагає в просуванні україномовного контенту, і я дуже люблю, коли ви проявляєте активність. Я читаю всі ваші коментарі та враховую їх при плануванні наступних відео. Наступний етап – це підготовка до зйомки. І тут ви маєте врахувати максимум, що вам знадобиться для знімального процесу. Студія, персонал, актори, Техніка і так далі. Все це ви маєте продумати наперед. Краще візьміть собі якийсь документ і пропишіть. Наприклад, ви знімаєте студію з таким залом о такій-то годині. Вам потрібно там два актора, вони будуть говорити такі, такі і такі репліки. Чим детальніше ви це все пропишете, тим менше косяків вилізе на етапі зйомки. А повірте мені, косяки 100% вилізуть, і до цього потрібно бути морально готовим. Наступний блок – це освітлення та звук. Саме ці речі мають вирішальне значення для якості вашого відео. Наприклад, якщо ви знімаєте відео для YouTube тривалістю близько 10 або 15 хвилин, вам знадобиться хороша камера, бажано з розширенням більше 2К, гарний мікрофон, тому що звук надзвичайно важливий. Навіть якщо ваша картинка не дуже якісна або далека від ідеалу, звук має вирішальне значення. Уявіть, ви маєте красиву картинку,
Але звук просто відстій. Ви не зможете просто фізично довго подивитися такий ролик.
А якщо буде історія навпаки, тоді ви спокійно зможете прослухати відео, закриваючи очі на якісь дрібні візуальні недоліки. Тож звук має вирішальне значення. Далі з техніки вам потрібне освітлення. Базова схема світла – це два софтбокси, які стоять під 45 градусів до об'єкта, який знаходиться в центрі вашої сцени, і бажано, щоб було якесь невеличке контрове освітлення. Цього вам буде цілком достатньо для зйомки відео на YouTube. Якщо ми говоримо, наприклад, про зйомку для TikTok, тут набір техніки може бути взагалі інший. Ви можете відзняти все це на телефон. Просто для цього вам потрібен буде штатив, на який ви ставите телефон. Світло ви можете компенсувати за рахунок зйомки в день, біля вікна, наприклад, але важливо, дуже важливо, не знімайте проти світла. Якщо у вас стоїть отут камера, а отут світло, воно просто засвітить вам картинку і якість буде просто відстій. При хорошому освітленні зйомка на телефон, креативний сценарій і відосик на TikTok вже набирає сотні тисяч переглядів у вашому аккаунті. Тож користуйтеся. До речі, мало не забув, якщо ви знімаєте відео для YouTube, також потрібен буде штатив для вашої камери, а бажано, щоб таких камер було дві. Одна – це загальний план, і друга десь під 45 градусів стоїть і знімає крупнячком вас. Це дуже буде доречно, коли на монтажі десь ви екали чи там щось якось збилися, і монтажер зможе плавно змінити кадр і вирізати невдалий дубль.
Також важливу роль грає локація та фон. Якщо ви орендуєте студію, раджу підбирати зал, який за тематикою підходить до основної теми вашого відео. Тоді не буде якогось такого внутрішнього дисонансу, що ви розповідаєте, наприклад, там про виробничі якісь штуки, а на фоні, умовно кажучи, світить місяць і там світяться зорі. Оце якби поганий приклад. Якщо ви розповідаєте про якісь фінансові інструменти, то офісна обстановка буде якраз доречна. В Києві можна зняти студію з гарним інтер'єром від 700 до там 1300 гривень за годину, і це цілком окей, якщо ви знімаєте ролики для вашого YouTube каналу. Але якщо ви знімаєте для TikTok, фон, в принципі, може не грати ніякого значення. Наприклад, у нас є клієнт, якого ми просуваємо. До речі, про успіхи по цьому клієнту і в цілому, як знімати відео для TikTok, у мене є окреме відео. Десь тут з'явиться плашечка, дуже рекомендую перейти та подивитися. Але після того, як ви додивитесь це відео. Так от, я там розповів, як просувати ваш TikTok аккаунт і набирати класні перегляди. У нас є ролики, де фон взагалі ніякий, але відео набирають мільйонні перегляди за рахунок того, що в основу закладений креативний сценарій, якийсь креатив, щось таке, що одразу захоплює увагу людей. І тому для TikTok можете так сильно взагалі не запарюватись. Тут головне – це креативність і одразу захопити увагу людини. Тож можете знімати в парку, можете знімати вдома. Єдине що, якщо знімаєте вдома, приберіть фон, краще зробіть якесь фонове освітлення, щоб додати об'єму, і таким чином ви зможете створювати багато роликів, при цьому не витрачаючись на дороговартісні студії. Відзняти ролик – це лише частина роботи. Дуже важливо його правильно змонтувати, щоб утримати людину до кінця і щоб глядач хотів подивитися відео повністю. Це насправді дуже велика тема, яка включає багато теорії і прикладних рішень. До речі, вам надзвичайно пощастило, оскільки у мене на каналі вже є відео на цю тему. І щоб зараз зекономити ваш час, я не буду зупинятися на монтажі, а залишу посилання на ролик в описі до цього відео. Тож перейдіть та обов'язково подивіться. Із того, що варто зазначити, це відео адаптоване під мобільний монтаж, і вам не знадобиться дорога техніка чи професійні програми, де можна розбиратися годинами або й днями і так і не розібратися. Тож там все просто, покроково переходьте за посиланням та дивіться ролик. Наостанок хочу дати кілька порад для новачків. Перше, не бійтесь експериментувати. Спробуйте нові формати, змінюйте підходи. Це абсолютно нормально і, я б сказав би, життєво необхідно для набору підписників та для того, щоб збільшувати ваші перегляди. Це нормально. Знімайте багато, тільки практика зробить вас впевненим і ви зможете знайти оптимальні рецепти для ваших успішних відео. Якщо ви не будете пробувати, якщо ви не будете знімати відео хоч якось, хоч так, як ви зараз можете, ви не зможете просунутись і зростати. Тому не зупиняйтесь, щось у вас не вдається, все одно пробуйте, і таким чином у вас все вийде. І, звісно, аналізуйте ваші успіхи та невдачі. Дивіться, чому те чи інше відео не залетіло. В більшості платформ є достатньо детальна аналітика, яка дає можливість подивитися утримання аудиторії, як люди реагують на ваші ролики на перших секундах, що їм цікаво, що не цікаво. Люди, в принципі, одразу дають фідбек вам, як контент-крієйторам, чи ви гарно виконали свою роботу, чи ні. Якщо ви бачите, що якийсь формат залітає, це короткий може бути, чи довгий, розмовний, пробуйте його і робіть більше схожих відео. Тільки шляхом проб та помилок ви зможете вдосконалити свої навички створення відеоконтенту. Якщо це відео було корисним для вас, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та напишіть будь-який коментар. Алгоритми YouTube дуже люблять, коли ви це робите, а я щиро радію кожній активності, яка допомагає просувати україномовний контент на YouTube. Побачимося!